Так, Льоха, що ти тут опять робиш?
Привет! Я сейчас наношу э, красочку Innen Latex Matte, зверху буду на, на нього ложити нубук. Це ми наносимо нубук в класичній техніці восьмерка, вісімка. Далі ми будемо наносити техніці нубук, тобі ж на приглажування. На приглажування. Ось так. Буде все видно, буде все гарно, покажемо. Так, це я наношу другий шар, повністю його розглажую по нашій поверхні, щоб у мене він був весь привесь гладюсінький. Щоб він був у мене весь привесь гладюсінький. Пауза. Наношу третій шар, останній, такими рухами. Тобі ж, і воно має таку цікаву, прицікаву фактуру. Зараз покажу це все діло ближче. Чекаю всіх на майстер-класі кожну суботу на Берковецькій шість з одинадцяти до трьох. Всім дякую, до зустрічі!